У мене сьогодні на сніданок такий делікатес. Я його жду, цього делікатеса, цілий рік. Це, не думайте, це не котлетки, ні, це не котлетки. Делікатес, а делікатес оце стрілочки. Ой, пар, пар, гаряченький. Пар з нього гаряче ще. А именно стрілки з чесничка. Це настоящий делікатес. Вкуснятина неймовірна. Паде тля, то, думаю, насолим, назакриваємо банки, бо латочка хороша. Тут її хвате, хвате, хвате для мене, для нашої сім'ї це хорошо. Ой, так що латочка є. А от виноград померз вщент. А це одійшла віточка, і гляньте на ній ще які китички. Бачите, які китички? І ось. Видно? І ось. Отак якось ще й буде. І отам от ще. Вон, китичка, не знаю, їх чи удалить треба, чи хай буде. Дуже вкусний цей виноград. Я вже виноград дуже люблю. О, ну він одріс такий грубенький, це сказати, щоб з корня або як. Він одріс. Ну, щось буде. А ось другий, цей слабенький. Ну, теж є китичка винограду, ось бачите, на другому. Він слабенький, цей кущик. Слабенький, коли цей такий сильненький, може і буде все хорошо з ним. О, а цей слабенький. Слабенький, слабенький. Ну, теж ось китичка є, глянь. О, бачите, китичка ось теж є. Масенька. О, і тут ось одна є. Не знаю, їх може. А ще розквітає роза. Вона простенька, але вона цвіте. Так красиво цвіте, аж туди, так. От гляньте, віточка. І вона в небо росте. В небо росте і цвіте. Красавиця така. Квіточки в неї такі гарнюнічки. Тільки вітер не дає показати. Воно трясе нею, як вітер сильний, прямо з ног збиває. А ще розквітли отакі, я їх називаю метелики, вони як на сонці, як метелик. Там ще